Найбільше грошей з бюджету Кропивницького наступного року отримують освіта і житлово-комунальне господарство. 51 мільйон гривень спрямують на допомогу Силам оборони України. Виконком Кропивницької міської ради погодив бюджет міста на наступний рік. Це майже 3 мільярди 900 мільйонів гривень, на 9,3% або на понад 570 мільйонів гривень більше, ніж торік. Бюджет ухвалили депутати 17 грудня. Протягом року за рахунок податкових і неподаткових надходжень, допомоги з державного бюджету він збільшився на майже 558 мільйонів гривень. При формуванні видаткової частини бюджету врахували нові соціальні стандарти, сказала Суспільному начальниця фінансового управління міськради Любов Бочкова.
Це зростання мінімальної заробітної плати на 8,1% і зростання єдиного першого тарифного розряду працівників, які працюють на єдиній тарифній сітці 8,9%. Тобто ми збільшували захищені статті бюджету, це заробітна плата, це розрахунки за енергоносії, це різні види надання допомоги, пільг, це придбання продуктів харчування, медикаментів і так далі.
Найбільше грошей спрямують на освіту – понад мільярд 750 мільйонів гривень. Це на 264 мільйони більше, ніж торік. На другому місці за видатками житлово-комунальне господарство – понад 580 мільйонів гривень, на 112,5 мільйонів більше, ніж минулого року. На третьому місці за видатками – управління капітального будівництва. Виділили 274 мільйони гривень, на 53 мільйони більше, ніж торік. Депутатка міської ради, членкиня робочої групи з питань бюджету Ольга Ковальова-Алакілі вважає, перш ніж погоджувати бюджет, потрібно пояснити депутатам, які саме об'єкти сфери житлово-комунального господарства фінансуватимуться.
Давайте повернемося до практики, коли не тільки ми будемо виділяти кошти, а ви чітко будете фіксувати, на які дороги, на які тротуари, на які об'єкти мають бути направлені ці кошти, щоб не було так, як в цьому році, у 2025-му, коли ми у річному бюджеті не планували капітальний ремонт вулиці Соборної, і в середині року, в сьомому місяці, ми побачили тендер, який був оголошений на 60 мільйонів.
Бюджет направляється на реалізацію заходів відповідних програм. Це стаття 70 Бюджетного кодексу України. Зараз програма житлово-комунального господарства знаходиться в розробці, і всі ці заходи або об'єкти, на які будуть направлятися кошти міського бюджету, будуть погоджуватись на профільній комісії, на бюджетній комісії і винесені депутатам в сесійну залу. Найдуться уточнення якісь між депутатським корпусом, між виконавчими органами.
У понад двічі менше, ніж торік, запланували грошей на потреби Сил оборони України. У минулому році було 110 мільйонів, у наступному закладають 51 мільйон, говорить Ольга Ковальова-Лакілі.
Цих коштів недостатньо. Ми знаємо позицію виконавчих органів про те, що законодавчо ці функції по фінансуванню Збройних сил не покладаються на місцеве самоврядування. Ми розуміємо, що це законодавство, а з іншого боку, сьогодні війна, сьогодні така ситуація, і ми бачимо позицію інших громад Інших обласних центрів, де там навіть як колись Хмельниччина демонструвала третину своїх видатків на підтримку ЗСУ.
Допомога силам оборони буде збільшена за рахунок допомоги з державного бюджету, пояснила начальниця фінансового управління.
Наприклад, ми при формуванні бюджету в минулому році там передбачали 40 мільйонів, а внаслідок внесення змін ця сума склала 110 мільйонів. Така ж ситуація буде і в наступному 26-му році. Зараз 51,2 мільйона гривень. При зверненні військових частин буде винесені зміни до міської ради щодо передбачення субвенцій державному бюджету для забезпечення потреб військових частин.
Наступного року планують виділити 8,5 мільйонів гривень на реконструкцію скверу Полтавський. Ольга Ковальова-Лакілі вважає, ці гроші доцільніше було використати на інший сквер імені спецпризначенця Олександра Кондакова. Він загинув у червні 2014 року біля міста Слов'янськ Донецької області.
І мама, і вся громадськість наполягають на тому, давайте вже не наполягають, а вимагають капітального ремонту цього скверу. Ми маємо продемонструвати свою шану до тих, хто захищає нас сьогодні. І тому у 2026 році цей сквер має бути відремонтований і приведений у відповідний вигляд.
Сквер Кондакова додано 1 мільйон гривень головному управлінню житлово-комунального господарства за результатами громадських слухань. Сквер Полтавський був включений до публічних інвестиційних проєктів за результатами голосування на міській інвестиційній раді. Цей сквер, чому він залучився? Тому що там є обіцянки залучення грантових міжнародних коштів.
Депутатка Фортечної районної ради Яна Пшеніцина звернула увагу, що на наступний рік на утримання двох районних у місті рад Подільської, Фортечної з бюджету міста виділять 24,5 мільйони гривень, з них понад 16 мільйонів на утримання апаратів рад.
Більша частина цих видатків, вона йде саме на заробітні плати, там, на комунальні послуги. Я не бачу такої діяльності, на яку б могла йти така велика сума коштів за оплату праці. Тобто не залучаються якісь там додаткові фінанси, зараз можна було б піти в якусь міжнародну підтримку. Над цим, над інвестиціями ніхто не працює в районних радах.
Вони ж не просто утримуються у нас районні в місті ради, вони ж виконують повноваження, які делегувала їм міська рада. Це питання в основному по приватному сектору, благоустрій, очищення території, очищення колодців, це утримання квартальних комітетів. У них розширились повноваження, відповідно, ми їх утримуємо і вони слідкують за порядком в приватному секторі. Якщо буде прийнято рішення ліквідувати районні міські ради, їх не буде, і ці всі видатки перекладуться на головне управління житлово-комунального господарства.
Ось що думають про доцільність витрат з бюджету місцеві жителі, з якими поспілкувалось Суспільне.
Коли йде війна, все повинно йти на війну, на допомогу солдатам. А реконструкції, оці плитки, тротуари, скверики, це все після війни. Буде дуже чудово.
На удосконалення міста.
Не знаю, мусорки, каналізації.
Я думаю, треба на ЗСУ витрачати гроші. Більше на ЗСУ.
Ухвалюватимуть бюджет на 26-й рік депутати міської ради наступного тижня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.